Звати мене Вероніка Борда. Я є керівником сектору з питань підтримки експорту Департаменту економічної політики Львівської обласної державної адміністрації. Ми працюємо з бізнесом, а саме з експортерами, і ми їм допомагаємо в різних напрямках: промоційний напрямок, врегулювання різноманітних технічних питань, залучаємо їх до участі в міжнародних заходах, робимо різноманітні освітні проекти і всіма силами і можливостями намагаємось їм допомогти для того, щоб вони були конкурентноздатними. Ми організовуємо різноманітні івенти, як і маленькі, як якісь семінари, воркшопи, форуми. Ми залучаємо іноземний бізнес для того, ми їх закликаємо для того, щоб вони сюди приїхали. Ми робимо освітні проекти, ми створюємо їм комфортне середовище нетворкінгу. До прикладу, ми завжди проводимо якісь опитування, фідбеки, бо для нас це важливо, щоб ми отримали певний е, зворотній зв'язок, на основі чого, де ми можемо е, наступний раз їм більше бути корисними і допомогти. Я завжди бізнесу говорю: ніколи не лякайтесь, не соромтесь, не бійтесь, телефонуйте, пишіть, хоч вдень і вночі. Тому що ми такий досвід мали якраз коли почалось повномасштабне вторгнення. Експорт – це нові робочі місця, це є надходження валюти в державу, це є можливість заявити про себе і стати конкурентноздатними, і показати світу, наскільки якісними є товари чи послуги, які виробляються в Україні, зокрема на Львівщині. Я би хотіла сказати нашим товаровиробникам, експортерам, щоб вони надалі не зупинялися, надалі завойовували нові ринки, гучно заявляли про себе, ніколи не втрачали віру в себе і завжди доводили те, що наше – це є найкраще. Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.